Вирішив йти захищати батьківщину.
Казав, відпочивати будемо потім. Зараз треба відстояти своє.
Моя дитина, він мене, для мене герой.
Сьогодні матері загиблих героїв отримали за своїх синів нагороди посмертно. Ордени за мужність третього ступеню від президента вручили начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного Т Ц К Олександр Мазніцький. Емілія, матір Олександра Сурєва, не стримуючи сліз, відзначає, ця нагорода передаватиметься у родині від покоління до покоління.
В нього є маленький син. Надіюсь, що він буде брати приклад свого батька, бо батько в нього був найкращий. Любив дуже життя. А найбільше ще, мабуть, життя. Дуже любив сина. Сусіди навіть говорили, ми ніколи не бачили, щоб так молодий хлопець двадцять два роки став батьком і так дуже сильно любив дитину.
Про Сашу мама каже, завжди хотів бути першим і вірив, що у нього все ще попереду.
Світлий був. Він навіть коли йому було дуже важко, коли було страшно, він сміявся. Завжди. Він не просто посміхався, він сміявся і казав, життя воно таке бентежне. Каже, треба двигатись далі. Все попереду.
Та не так сталося. Старший оператор взводу протитанкових ракетних комплексів Олександр Сурєв загинув в бою сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині. До того написав матері прощального листа.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Ти просто дивишся в зеркало, бачиш, а ти не знаєш, яка ти всередині. Ти дуже сильна жінка. Каже, мам, тобі треба ставити сина мого на ноги. Я тобі заповів, щоб ти стала для мого сина мамою, папою, дідушкою, бабушкою, всім будь для нього як броня. Це й дало сили мені вижити.
Матір Олександра Козловського, Любов Анатоліївна, розповідає, що син на війну пішов добровольцем, побратими поважали його і цінили.
Пішов до лав Зе Се У, сказавши, що хлопцям потрібна допомога. Їх треба замінити. Хлопці дали йому позивний танчик. Бо він, <clears throat> як йшли на завдання, каже: мама, хлопці йдуть, ну так, налегке, а я тягну і воду, бо я знаю, що це ж зараз ми будемо марш-бросок робити. А там ні води нема, нічого. І він тягне оці баули всі, і всі кажуть: Саша, ти як танчик, все тягнеш на собі.
Стрілець-снайпер аеромобільного відділення Олександр Козловський загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання неподалік Роботине Запорізької області.
Його відправили на запорізьке направлення. Ми часто не созванювалися, дуже так списувалися, але часто не созванювалися, бо дуже було там, дуже жорстко було. Я навіть не знала, що вони на роботі ну, були там, бо він не розказував нічого.
Сміливий, дуже сміливий мій хлопчик.
Любов Миколаївна втратила єдиного сина Романа, яким дуже пишається. Розвідник-гранатометник розвідувального відділення Роман Кравченко загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, стримуючи збройну агресію Р Ф від мінометного обстрілу під Бахмутом на Донеччині. Тепер, після загибелі сина, жінка допомагає невістці виховувати його двох синочків.
Він достойний син своєї батьківщини. Нам його дуже не вистачає. Але я надіюсь, що ми справимося. Адже він там на небесах і він дивиться і надає нам сил. Ще ми дуже хочемо, щоб прийшов мир на нашу неньку Україну.
Матері загиблих героїв свято вірять, що сучасна молодь гідно продовжить справу, розпочату їхніми синами, і розбудовуватимуть вільну Україну.
Будемо надіятися, що молодь, яка сьогодні є, дівчата та хлопчики, оцінять ту жертву, яку наші діти, чоловіки, брати, сестри віддали сьогодні життя. Я дуже надіюсь, що кожен з молодих не буде марнувати свій час на якісь забаганки, але буде робити все, щоб наше суспільство процвітало. Бо наші діти боролись, щоб Україна була щаслива і вільна. Саме найголовніше, щоб була вільна.
Вікторія Пальчик, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.